Доброго вечора. В ефірі телекомпанія «Лозова», в студії Алла Свистун. Сьогодні я і наші кореспонденти розповімо вам про те, що відбувається в місті. У середу відбулася зустріч Лозівського міського голови з молодіжним активом міста. На цій зустрічі побувала наш кореспондент Інна Воробйова.
Відділ у справах сім'ї та молоді влаштував зустріч лідерів молодіжних організацій, представників працюючої молоді з Лозівським міським головою Сергієм Васильовичем Литвиновим. На цій зустрічі були також присутні молоді депутати міської ради. Сергій Васильович висловив побажання, щоб такі діалоги проводились частіше і мали конкретну направленість. А теми для обговорювання повинна пропонувати сама молодь. Минулого року на подібній зустрічі були окреслені кілька проблемних питань. Це надання приміщень молодіжному центру і міській кімнаті школяра, організація у Лозовій реабілітаційного центру для осіб, що вживають наркотики, та інші. Як сказав начальник відділу у справах сім'ї та молоді Ігор Дереглазов, частину з проблем вирішено, а частина залишається у роботі. Зокрема, міський молодіжний центр отримав таке приміщення. І про роботу центру розповіла його директор Олена Пащенко. Депутат міської ради Тетяна Зикова ознайомила присутніх з інформацією про створення Лозівського комітету молодіжних організацій. Офіційна частина зустрічі закінчилась врученням дипломів активістам молодіжного життя Лозової і кращим волонтерам Центру соціальних служб для молоді. Потім учасники зустрічі отримали можливість висловити свої пропозиції щодо вирішення молодіжних проблем і задати питання міському голові. Світлана Кушнір, член Лозівської спілки молоді, обґрунтувала необхідність створення у нашому місті молодіжного парламенту. Депутатів міської ради турбувало питання, чи будуть закриватися школи у Лозовій. Міський голова відповів, що ситуація з наповненням шкіл дуже складна. Кількість дітей з кожним роком вагомо зменшується, але поки що є можливість школи не закривати. Складніше з дитячими садочками. Приміщення одного з них буде віддано станції юних натуралістів. Обговорювались і інші проблеми освіти у нашому місті. Закінчуючи зустріч, учасники запланували наступний діалог присвятити негативним явищам – наркоманії і алкоголізму та можливим засобам боротьби з ними.
А у четвер міський голова мав зустріч з підприємцями міста. Цю зустріч ініціював депутат міської ради, директор малого підприємства «Кредо» Сергій Степанов.
У роботі круглого столу взяли участь представники середнього бізнесу, тобто власники магазинів, спеціалісти міськвиконкому, санстанції, пожежні, податкова служба та інші. Тематику зустрічі означив депутат міської ради, підприємець Сергій Степанов. Обговорювалася доцільність розташування великої кількості кіосків поблизу магазинів. Було сказано, що таким чином створюється невиправдана конкуренція. Капітальні будівлі, які призначалися під магазини, пустують, а натомість ростуть, як гриби після дощу, залізні коробки. Свої сумніви щодо дотримання санітарних норм у деяких малогабаритних кіосках висловив спеціаліст санстанції Микола Омелянович Трофименко. По-перше, ні в одному з кіосків немає ні каналізації, ні проточної води, що є обов'язковою умовою для торгівлі харчовими продуктами. Температура влітку занадто висока, а взимку занадто низька, і зберігати продукти в таких приміщеннях небажано. До того ж, не виключається, що на малій площі кіоску поряд з промисловими товарами можуть зберігатися харчові продукти. Піднімалося питання і зовнішнього виду кіосків, які зовсім не прикрашають наше місто. Ініціативна група у складі учасників круглого столу, враховуючи все вище сказане, вирішила звернутися до сесії міської ради з проханням заборонити встановлення нових кіосків на центральних вулицях міста. Що ж стосується вже існуючих, то потрібно проаналізувати їх роботу з позицій законодавства і виконання існуючих норм та правил. Лозівський міський голова Сергій Васильович Литвинов запропонував вислухати і іншу зацікавлену сторону, тобто власників кіосків. Така зустріч запланована на кінець липня. А круглі столи з підприємцями потрібно проводити один раз в квартал. До такого висновку дійшли присутні. Була визначена і тема наступної розмови – це громадське харчування.
На дворі середина літа. І, як завжди, керівництво нашого міста в цей час видає розпорядження щодо боротьби з бур'янами, які викликають тяжкі алергічні захворювання у населення. Ми ще раз нагадуємо в нашій програмі про боротьбу з ними.
В літньому буянні трав, які в місті представлені переважно бур'янами, домінуюче місце займає амброзія. Вона відноситься до ряду карантинних бур'янів, тому повинна винищуватися особливо в місті, бо має негативний вплив на організм людини. Ось що з цього приводу говорять фахівці.
В местах массового размножения амброзии у людей может наблюдаться аллергическое заболевание во время цветения, так называемая осенняя сенная лихорадка. Симптомы этого заболевания различны. Это может быть и отек верхних дыхательных путей, резь в глазах, насморк, температура и раздражение кожи.
Прикладів того, що амброзія негативно впливає на організм людини, на сьогодні достатньо. Але все вищесказане велося не тільки для застереження населення, що прогулянки між кущами амброзії шкідливі для здоров'я, а в першу чергу закликати вас, шановні, позбавлятися від цієї рослини. Чому саме нас, запитаєте ви? Хай цим займаються комунальні служби. І в чомусь будете праві, а в чомусь помилитесь. Територія міста поділена між різними організаціями, які займаються покоскою бур'янів на відведених їм територіях. І якщо на мікрорайонах цим займаються ЖЕКи, в центрі міста виробниче житлово-ремонтне експлуатаційне підприємство, вздовж шляхів на пустирях і клумбах дільниця зеленого господарства, то зарослі амброзії біля власних будинків на територіях підприємств, установ, організацій повинні скошуватися їх господарями самостійно. І якщо комунальні служби вже розпочали роботи по скошуванню бур'янів, то мешканці приватних будинків, керівники підприємств, гаражно-будівельних кооперативів, власники торгових об'єктів не поспішають приводити свої території в належний стан і своєю бездіяльністю наражають на небезпеку населення. Щодо них, а точніше їх байдужості, то існує ряд адміністративних покарань, в тому числі і штрафи.
Я хочу также обратиться к руководителям предприятий, организаций, председателям сельских и поселковых советов, ко всем землевладельцам и землепользователям. Вам необходимо срочно организовать и провести борьбу с очагами амброзии, имеющимися на ваших территориях. И помните, что от каждого из вас, от вашего участия, от вашего отношения к вопросу борьбы с амброзией зависит состояние земель нашего района, внешний вид нашего города и здоровье наше и наших детей.
Лозівська філія Харківського автодорожнього технікуму – це учбовий заклад в нашому місті, який має найвищу ступень акредитації. І про те, як проходили екзамени, як вручали дипломи 31 випускнику цього навчального року, розповідає далі наша програма.
Державні іспити, а отже й пов'язані з ними хвилювання, тривоги для студентів Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму за спеціальністю економіка підприємств вже позаду. Тепер їх по праву можна назвати випускниками. А після офіційного вручення їм дипломів спеціалістів, що відбулося 4 липня, до звання випускник додалося більш вагоме звання спеціаліст. Радіти чи сумувати з цього приводу – це особиста справа кожного випускника. З одного боку, закінчилося безтурботне сумісне студентське життя, і потрібно серйозно замислитися про майбутнє, вирішувати, що робити далі. З іншого, всі юнаки і дівчата, я певна, мріяли і давно чекали на цю мить, не говорячи про батьків. Всі обличчя світилися радостю. Випускники отримували вітання від друзів, батьків, викладачів, майбутніх випускників, гостей, які завітали на це свято. Дякували викладачам за терпіння і сумлінну працю. А в руках жаданий папірець з пластиком.
І хоча це не перший випуск студентів-економістів денної форми навчання, дуже часто на урочистій церемонії вручення дипломів повторювалося слово «перші». Так, для Віри Іванівни Рінкман це перші абітурієнти, яких вона приймала як новопризначений директор Лозівської філії технікуму. Пройшли роки, і ось вони вже випускники-спеціалісти, дипломи яких також вперше зазначають, що перед вами спеціаліст широкого профілю. Радісно Вірі Іванівні як директору ще й тому, що в порівнянні з Харківським автодорожнім технікумом випуск Лозівської філії виявився багатшим на дипломи з відзнакою, тобто червоні. З 31 студента червоні дипломи отримало шестеро випускників.
З 23 по 27 червня в місті Керчі проходив міжнародний фестиваль танцю «Танцюючий бриз». В ньому взяв участь хореографічний колектив міського палацу культури «Графіка», керівник Євгенія Ширінська.
Участь дитячого танцювального колективу «Графіка» у міжнародному конкурсі «Танцюючий бриз» – це підтвердження високого класу хореографічної школи міського палацу культури. Уявіть, що до Керчі приїхало 53 танцювальних колектива з обласних міст України та Росії, а наша графіка не загубилась серед них. Навпаки, високопрофесійне, поважне журі під головуванням народного артиста України, академіка, професора хореографії Колногузенко Бориса Миколайовича відмітило, що у танцях лозівського колективу є особливий шарм і цікавинка. Молодша група графіки за виконання народного танцю отримала диплом учасника фестивалю, а в номінації «Сучасна хореографія» лозівчани здобули третє місце. Своєрідний фурор влаштувала графіка своїм танком «Ати-бати». За його емоційність і яскравість танцюристи і хореограф Євгенія Михайлівна Ширінська отримали спеціальний приз – ось таку статуетку. На фестивалі подібні призи отримали тільки три колектива. У всій цій історії є одна прикрість. Танцювальні колективи, що прославляють наше місто в Україні та за її межами, ніхто не підтримує матеріально. Розвиваються вони переважно за кошти батьків юних танцюристів. І ця поїздка у Керч стала можливою завдяки їм. У останні дні довелось витрушувати кишені і свої, і дітей, розповіла Євгенія Михайлівна, бо сума за проживання, харчування виявилась більшою, ніж ми розраховували. Ось такий він, шлях до зірок через терни.
Всі ми зараз хочемо, звісно, відпочити і відпочити саме біля води. Але після себе залишаємо такі береги, що потім самі ж і обурюємося, і тільки згадуємо, як гарно та чистенько за кордоном.
Подорожі до моря – задоволення доступне не кожному. Довга дорога, великі гроші, тому більшість громадян віддають перевагу відпочинку на водоймищах, що знаходяться поблизу – Двохдомашанських, Нестеліївських або Бритаю. Всі вони на початку літа були підготовлені до купального сезону. На пляжі завезли пісок, поставили де-не-де парасольки, роздягальні, сміттєзбірники.
Одним словом, пляжі набули належного виду, але проблема кожного купального сезону зводиться не скільки до благоустрою пляжів, як до якості води в водоймищах. Навіть маючи величезне бажання попірнати в прохолодній водичці, рідко хто з дорослих наважується на такий вчинок. Щодо дітей, то їм байдуже, де і в чому плавати. Контроль за якістю води ведеться регулярно санепідемстанцією, яка в свою чергу завіряє, що купатися в водоймищах зараз можна без побоювань за своє здоров'я, але лише в тих з них, що знаходяться під наглядом цієї інстанції.
Лаборатория Лозовской санэпидстанции, согласно нормативных документов, качество воды в местах отдыха населения контролируется два раза до начала купального сезона и два раза в месяц, то есть раз в 2 недели в период купального сезона. Значит, на сегодняшний день с этих трех водоемов лабораторией санэпидстанции отобрана 21 проба воды из этих водоисточников. На сегодняшний день это, то есть на санитарно-химический состав и микробиологический. Кроме того, каждую неделю, начиная с 1 июня, этой же лабораторией ведется исследование воды на наличие холерного вибриона. Значит, хочу порадовать всех жителей города Лозовая и прилегающих территорий, что в прошлом году и в течение этого года положительных находок как ни по холерному вибриону, так и по микробиологическим и санитарно-химическим показателям у нас на сегодняшний день не обнаружено.
Інша проблема кожного купального сезону – це наша культура. Ось до чого ми звикли. Прийшли відпочивати, поніжитися на сонечку, поплавати в ставочку, ну і, звісно, поїсти, попити або випити. І весь бруд і сміття, пакети, бляшанки, пляшки, залишки їжі розкидаємо по всьому пляжу. Тому не дивно, що через якийсь час пляжі перетворюються на сміттєзвалища, на яких відпочивати не дуже приємно.
Просто больно смотреть, когда лишний раз проезжаешь по отбору проб воды и смотришь, что после себя оставляют те же люди отдыхающие, которые на следующий день сами же сюда приезжают и сами сидят фактически в грязи.
Як бачите, відпочивати можна і на Лозівщині, але робити це потрібно, маючи хоч якусь повагу до навколишнього середовища та інших відпочиваючих.
Міжнародний день кооперації відзначається 6 червня. В нашому місті цю галузь представляють два підприємства. Це Лозівський колгоспний ринок і спільне підприємство «Міжрайбаза». Далі про них в нашій програмі. Спільне підприємство «Міжрайбаза» на сьогодні це 5 магазинів, як в місті, так і в районі, та складські приміщення. Воно підпорядковане обласній споживспілці. Як повідомив нам директор Володимир Іванович Філіпович, спільне підприємство «Міжрайбаза» в такій формі власності організовано 2 січня поточного року. До цього існувало універсальне підприємство «Оптор» і «Міжрайбаза». Парадоксально, але об'єднавшись під дахом «Міжрайбази», підприємство прийняло його ж борги.
І вже за півроку реконструйовані магазини, ведеться ремонт, і зараз підприємство, погасивши борги, працює рентабельно і розвивається. Тут працює 30 чоловік. Треба сказати, в основному фахівці. Як ось ці продавці, вони все життя працюють в кооперації. Ну, а головна функція підприємства, яку всі ми полюбили, це організація оптової торгівлі в складських приміщеннях підприємства. Майже всі склади на сьогодні орендують підприємці. А ми, лозівчани, звісно, маємо змогу купити продукти та побутову хімію за оптовими цінами. Це дуже доречно і вигідно всім нам. В Міжнародний день кооперації хочеться побажати підприємству «Міжрайбаза» подальшого успішного розвитку на благо лозівчан.
В нынешнем году 80-й раз празднуется Международный день кооперации. Этот праздник непосредственно относится к СП «Лозовскому рынку». С вопросом, чем живет сегодня рынок центральный, его перспективы на ближайшее будущее, мы обратились к его директору Шульгину Евгению Константиновичу.
Ну, если говорить о нашем рынке, то наш рынок, он также внес и вносит свою лепту в развитие нашего пополнения бюджета нашего города. Наш рынок является одним из больших, ведущих, значимых рынков не только в районе Лозовой, но и близлежащих районов Первомайск, Близнецы и даже соседней области Днепропетровска, Павлограда. Сюда стекаются труженики села, которые хотят и могут, и желают продать свою выращенную продукцию у себя на подворьях. Сюда же приезжают не только жители города Лозовой, но и, как я уже говорил выше, близлежащих районов Первомайск, Близнецы и других районов. То есть рынок живет, рынок пользуется спросом, рынок дает определенные отчисления в пополнение бюджета. Ежемесячно в бюджет от рынка поступает около 20 тысяч гривен. Это немалая сумма, это сумма, которая идет на выплаты пенсий, заработных плат и так далее и тому подобное. Было разработано в этом году в марте месяце распоряжение главы администрации Харьковской облдержадминистрации Кушнарева Евгения Петровича, в котором четко было обозначено дальнейшее развитие всех рынков Харьковской области для изменения их функционирования, создания на рынках Новых структурных подразделений, создание на рынках новых видов услуг и так далее. Наш рынок тоже принял активное участие в развитии этой концепции, в выполнении этого распоряжения. На рынке были созданы мероприятия по развитию и укреплению материально-технической базы 2000-2007 год, где четко обозначены те виды услуг, которые рынок предполагает предложить нашим как продавцам, так и покупателям. А это на протяжении этого периода будут развиты новые виды услуг, это камеры хранения, причем камеры хранения будут частично охлаждаемые для скоропортящих продуктов. Это будет развиваться другие виды деятельности, бытовых услуг. Могут быть созданы фото, ателье, могут быть созданы парикмахерские на территории близлежащих участках, прилегающих к рынку. Значит, рассматривая вопросы, связанные с непосредственной торговлей, то на территории рынка будут упорядочены такие вопросы, как торговля цветами, торговля рыбой. Будет решен вопрос полностью связан с хранением, перемещением, движением товаров на территории рынка. Немаловажный вопрос для администрации рынка заключается в том, в наведении порядка упорядочения и увеличения торговых площадей, торговых мест, обеспечение торговыми местами жителей нашего города. Это освоение новых площадей, которые на сегодняшний день выделены горисполкомом на углу улицы Володарского и Карла Маркса. Это даст дополнительную возможность как приведения, рассредоточения уже существующих торгующих на территории рынка и увеличение дополнительных мест.
При центральном рынке функционирует торгово-закупочное предприятие, которое в настоящее время имеет прямой контакт с Харьковским мясокомбинатом и молочной фирмой «Сочи Л-201» города Харькова. Результат этого сотрудничества, как говорят, виден налицо.
День кооперации. Что бы вы могли пожелать продавцам нашим?
Я хочу Им поздравить с Днем кооперации, пожелать всего наилучшего. И очень большого терпения.
Лозовчане приобретают качественные свежие продукты, ведь поставки здесь регулярные. Как видите, полки молочного отдела заполнены до отказа. Ассортимент постоянно дополняется. Открылся новый гастрономический магазин при центральном рынке. Здесь широкий ассортимент колбасных изделий. Колбасы вареные, копченые, сырокопченые. На любой вкус покупателя, даже самого переборчивого.
Кооперации на Харьковщине 135 лет, а в праздник полагаются пожелания.
Я хочу поздравить еще наших всех кооператоров с наступившим праздником, поздравить всех наших жителей, которые пользуются услугами кооперации, и пожелать крепкого здоровья всем-всем жителям Лозовой. И милости прошу, приглашаю посещать наши рынки, быть нашими желанными покупателями.
Перед тим, як попрощатися, я хочу всіх вас, шановні земляки, привітати з великим народним святом Івана Купала. Наша телекомпанія вела зйомку про це прекрасне свято, і в наступній нашій програмі репортаж про нього. Всього вам найкращого, приємних вихідних.